Ще декілька моментів, які, на мій, на мій погляд, є важливими. Може, вже казав, тоді, пробачте, повторюсь. Ми маємо дві лінії охолодження. Першу і другу. Працювати можуть обидві одночасно або по одній. Або перша, або друга. Працювати буде та лінія, на яку дивиться тумблер. Якщо в цю сторону, то працювати буде ця лінія. Якщо в цю сторону, то працювати ця. Якщо тумблер стоїть посередині, то працюють обидві лінії. Як це відображається? Тут ми бачимо, зараз стоїть всередині, це обидві лінії працюють. І ми бачимо перша лінія, друга лінія і холодна лінія – це лінія вже після охолодження, вона загальна. Якщо ми вимкнемо ліву, другу лінію і увімкнемо лише першу, то буде отображатися таким чином. Перша і холодна, а в другої нема. Так само, якщо ми ввімкнемо другу, а перша буде відімкнена, то ми будемо бачити друга і холодна. Нема першої. Так само і на нашому лог-файлі можна побачити, що я ось я вмикав першу лінію, другу лінію, а потім вимикав, вимикав першу. Тепер вмикаю обидві. Відображення оновлюється раз на шість секунд, і одразу шість строчок посекундних ми маємо на екрані. Так, це зрозуміло, я думаю. Так само, як і лог-файл, точно так же і е, налаштування. Так, я тут змінив, змінив назви, зараз я їх поверну. І е, стан наших ліній відображається або всі, або, та, або не буде тої, яка вимкнена. Зараз друга вимкнена, тому другого не стало. Ці галочки, вони показують, працює чи ні лінія, керувати іми неможливо. Все керування тут, от, тумблером. Обидві лінії тоді так. І зараз тут з'явиться друга лінія на екрані. О, ось вона є. Так, далі. Для стійкості проти всякого роду завад. Якщо датчик тимчасово вимкнеться, так, я це буду показувати на лог-файлі. Зараз я вимикаю другий датчик. Припустимо, він пропав. Що станеться? п'ять секунд будуть покази незмінні, такі, як і були. Якщо за п'ять секунд не повернеться датчик, то ми будемо бачити червоні точки, а оберти стануть ті, що у нас налаштовані як оберти аварійні.
Ось аварійні оберти. Оберти, ось вони, вони. Для другого стоїть п'ятдесят вісім відсотків. Ні, це, це те, що ми маємо, а те, що налаштовано, ось тут воно. Звідки вони беруться, ці аварійні оберти? Їх можна поставити руцями, я показував, як це робити на екрані. Або тут можна змінити. Але вони самі налаштовуються на досвіді роботи з, з цією лінією. Тому, якщо датчик температури зникне, то п'ять секунд оберти будуть триматися такі, як, як і були, а за п'ять секунд стануть оберти, які у нас в пам'яті збережені як аварійні. Це стосується не тільки гарячої другої лінії, а й першої, і холодної лінії. Так, вмикаю, як тільки на наш датчик з'явиться, одразу оп, я включаю датчик на місце, всунув. Вже чути по обертам, що вони нормалізувались, і в нас з'явилася температура.